Доброго ранку, діти! До нас прийшов у гості песик Тоша і розповів таку історію. В нього нема будиночка, і йому ніде відпочивати. А давайте ми йому допоможемо і побудуємо будиночок. Собака – домашня тварина, і тому ми підемо до фермера, щоб він показав, як виглядає будинок собаки і взагалі, які тварини у нього живуть і в яких будиночках. Ось ми бачимо великий червоний будинок. Біля нього пасуться корови. Цей будинок називається обори. У ньому живуть корови. А в цьому будиночку, де багато сіна та вівса, живуть коні. Цей будинок називається стайня. А цей будинок називається свинарник. У ньому живуть свинки. Чуєте, хтось розмовляє, та це півник та його курочки. Це їх будиночок. Він називається курник. Фермер, да де ж будинок собаки?
Ось він. І називається він будка.
Дякуємо тобі, фермер. Зараз ми знаємо, як він виглядає, і побудуємо нашому другові його будиночок, будку. Ну що, починаємо, діти? Будувати будинок будемо за допомогою лічильних паличок. На яку геометричну фігуру буде схож будиночок? На квадрат, круг чи трикутник? Так, діти, на квадрат. І за допомогою квадрата ми побудуємо будиночок. Спочатку справа побудуємо стіну, а потім зліва. А зараз ми з'єднаємо стіни, і в нас це буде стеля.
Ось така основа будинку. А зараз ми будемо будувати дах, який схож на геометричну фігуру трикутник. Також за допомогою лічильних паличок ми побудуємо дах. Ось такий. А за допомогою геометричної фігури круг ми побудуємо отвір, щоб наш песик зміг попасти у будку. Песик Тоша із задоволенням буде відпочивати у своєму будиночку будка. Чекаю, діти, і на вашу творчість. До нової зустрічі, малята!